двадцять перше сьогодні червня. Зроблю огляд е, всіх оцих відводочків, де я підставляв був матки, карпатки. І хочу їх розширити, підставити вощину, підставити суш. Ну і подивитися, чи от матки прийнялися. Перший вулик, я дивлюсь, матка є. Ходи ближче покажеш. Ходить синенька. Ось уверху. Гарненька маточка. На, край, на крайній рамочці знаходиться. Давав би їм одну вощинку, вони вже почти відтягнули. Так. Ну, пчілка повиходила, матка позасівала. Розплодику є багато. Це мене радує. І ще на крайній. Да, мухи багато повиходило. Супер. Теж матка тут все засіяла яєчками. Краситься. Видно чи ні?
Да. Щось буде видно.
Так. Ставлю це все на місце. Получається, засів, засів, вощинка відстроєна. І на цій крайній рамочці також матка є. Зараз підкладаю їм одну суш, біля неї вощину. Тепер приставляю цю рамочку на місце і вощиною закриваю. На перспективу розвитку. Є в них дві вощини, є суш, є молоденька суш. Поки що, поки що достатньо. Добре, потім подивлюся всі, всі двадцять відводків, скажу, який результат, хто, який прийом взагалі по пасіці цих маток. Чи вийшло прийом нормально, чи не дуже. Провожу нумерацію, нумерацію вуликів цих корпусних, і по прийому маток з корпусних не прийняли дві матки. По суті, десять, десять корпусних вуликів не прийняли дві матки. Це якраз вулик той, що матка взлітала два рази, там немає матки. І І також сусідній вулик, це той, там, де я не бачив матку. Вони там самі були випустили матку, але я її не бачив. В всіх решта корпусах, відводках, де я бачу матку, вони прийняли. Тому я от зразу номерую маточку і роблю перші записи про молоду сім'ю. Зараз будемо переходити на лежаки, подивимося, як там прийом. Останній вулик. Дивлюся зараз з лежаків на наявність матки. І от на крайній рамочці знайшов маточку. Ось красавиця. Гарно сіє. Я тоді був раз розширяв, підкладав був вощинку. Якраз цій сім'ї вощинки не вистачило. Ну і по чистій случайності в мене лишилося три вощини. Вже більше нема. Тому я їх розширю таким одним великим разом. Тепер по, по прийому маток. З лежаків всі матки прийняли. Бджілок, бджілки, всі десять маток прийняли. Е, одна тільки матка є трошки з травмованим крилом. Це та матка, де я був закладав шприц тільки канді. Там було трошки канді. І там от вони трошки її потрьопали, і крило одне торчить, але матка сіє. Думаю, що буде все нормально. В загальному по пасіці з двадцяти підсаджуваючих маток е, прийняли вісімнадцять. Одну матку по моїй причині вона взлетіла, потерялась, не прийняли. І одну матку випустили самі бджілки, але вони її вбили, виходить. Тому дві, двох маток нема. Але я думаю, це нормальний прийом. вісімнадцять з двадцяти. Це хорошо. Тим двом сім'ям, двом відводкам, що не було в них матки, що не вбили матку, підклав е, відкритий розплід. Може собі самі витягнути маточку якусь. На цьому все. Пока.